Так, отже, сьогодні в нас з вами такий урок узагальнення, так, <clears throat> за нашим розділом про байку. Так, тому сьогодні в нас з вами роботи небагато. Ми з вами попрацюємо тільки по презентації, так, і, в принципі, я вас буду відпускати. Отже, давайте ми з вами спочатку таку невеличку мовленнєву розминочку, так, проведемо, зробимо. Це чисто мовочка. Будь ласка, читаємо можна хором.
Можна я?
Ма, ма, прийшла холодна зима.
Мама, мама, прийшла холодна зима.
Так, далі те, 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 снігу намете.
Т, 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 снігу на Т.
Снігу намету.
Далі М, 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 саночки візьмем.
М, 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 саночки візьмемо.
Візьмемо.
М, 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 саночки візьмем.
Дем, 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 на гірку підем.
Дем, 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 на гірку підем.
М, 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 на гірку підемо.
Супер. Так. І, будь ласка, тепер скоромовочка. Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. Це скоромовочка, так? Тому ми її з вами що тепер читаємо ще швидше, а потім ще швидше. Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. І пробуємо ще швидше, так? Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. Тепер, будь ласка, бажаючи спробувати.
Я хочу попробувати.
Так, почекайте зараз.
Я.
Зараз, зараз, зараз. Тримайте ручки так, щоб я вас всіх бачила. Будь ласка, Влада.
Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу.
Так, ще швидше.
Їхав грудень возом, їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу.
Так, ну спробуй ще швидше.
Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. Снігу.
Супер, молодець. Добре. Далі, Максим, будь ласка. Спочатку повільно, потім другий раз швидше і третій раз ще швидше.
Вікторія Юрівна.
Їхав грудень возом, віз мішок морозу до мороза криги, а до криги снігу. Їхав грудень з возом, віз мішок морозу до морозу криги, а до криги снігу.
Їхав грудень возом віз мішок морозу до морозу криги, а до криги снігу.
Так, добре. Кирил, ти хотів щось сказати?
Я теж буду добре, просто я не можу підняти руку, добре?
Давай, давай.
Їхав грудень. Їхав грудень. Їхав грудень возом віз мішок морозу до морозу криги, а до криги снігу. Їхав грудень возом візом мішок морозу до морозу криги, а до криги снігу.
Так.
Їхав грудень возом віз мішок морозу до морозу криги, а до криги снігу.
Так, мішок. Добре, важко, так? <coughs> Важкувато.
Це важко.
Так, добре, далі Злата.
Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу.
Так, супер ще.
Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу.
Так, добре. І ще раз, третій раз, давай швидше.
Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу.
Так, супер. Далі Іра, будь ласка, піднімала ручку чи ні? Бо ти там. Ні, добре. Варя.
Їхав грудень возом, він мішок морозу до морозу криги, а до криги снігу. Їхав грудень возом, він віз мішок морозу до морозу криги, а до криги снігу. Їхав грудень возом, він мішок морозу до морозу криги, а до криги снігу.
Так. Дивіться, ваша помилка буває в тому, що ви одразу намагаєтеся прочитати швидко. Ні. Спочатку кожну буквочку проговоріть повільно, так, кожне слово. На наступний раз ще швидше, а вже третій раз, так, ми з вами що вже запам'ятовуємо слова і нам вдається його прочитати ще швидше. Так, будь ласка, далі Матвій Тарасов.
Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу.
Так, добре, далі Матвій Макеєв.
Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. Фух.
Так, добре. І Гордій, будь ласка.
Зараз. Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу.
Так, добре. Я всіх запитала, будь ласка, чи когось пропустила? Всі бажаючі прочитали? Супер, добре, молодці. Дякую вам за активність, так? Отже, сьогодні ми з вами узагальнюємо наші знання за розділом байки, так? І скажіть, будь ласка, який розділ ми з вами закінчили вивчати? Як він називається?
Байки.
Байка.
Байка.
Байки.
Байка.
Ну, він називається «Читайте байку для науки», так? Не байка, а читайте байку для науки. Далі, давайте ми з вами пригадаємо визначення слова байка. Що ж таке байка?
Байка
Байка це повчальний твір, особливо віршований.
Ну,
Зазвичай віршований.
трішечки по-іншому, так?
Висловки.
Так, що це? Байка – це частіше за все віршований твір повчального змісту, так? Так. Добре, отже, байка – це невеличкий, найчастіше віршований твір повчального змісту. Давайте ми з вами зараз пригадаємо, хто такий Леонід Глібов.
Він придумав та він байкар.
Це байкар. Зробив першу байку.
Ну що, це відомий байкар, так? Так. Добре. Давайте зараз з вами прочитаємо уривок твору Леоніда Глібова і пригадаємо його назву. Читай, Гордій.
У степу в траві пахучий коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував.
Так, скажіть, будь ласка, як назва цієї байки?
Коник, стрибунець.
Коник-стрибунець, вірно. Далі, давайте пригадаємо, хто такий Езоп?
Теж відомий байкар.
Теж відомий байкар.
Він придумав ету,
Найпершу байку.
да, найпершу байку.
Так, вважається, що саме він був що першим байкарем, так? Перший, хто створив саме цей жанр.
Так.
Добре. Давайте прочитаємо уривок твору та пригадаємо його назву і мораль байки. Влада, будь ласка, прочитає.
Коли б ти знав, як злякався. А тут його назва.
Прочитай, будь ласка, цей уривок.
Коли б ти знав, як злякався я за тебе. Дуже радий, що ти врятувався, братику мій. Ну а тепер розкажи, що тобі шепотав на вухо Бурило,
Бурмило.
Бурмило? Сказав, щоб я ніколи не ходив нікуди з приятелями, які в скруті кидають мене самого і чимдуж тікають, рятуючи власну шкуру.
Так, будь ласка, що це за байка?
Два приятеля і
Двоє приятелів.
ведмідь.
І один
Так, вірно. А яка мораль байки цієї?
Ем,
Ну, пригадуємо, ми ж читали цю байку, малювали і малюночок до неї.
Мораль цієї байки, можна я скажу, или Влада да?
Не ходив з приятелями.
Можна, кажи.
Мораль цієї байки те, що тобто його приятель його покинув у біді, а сам спас свою шкуру.
Так, тобто його приятель що, по-перше, більше за себе, так, переживав, ніж за товариша, так, і себе врятував, а за нього просто переживав, так?
Це не мораль.
Так, добре. Далі наступна байка яка? Прочитаємо уривочок.
Це байка Павла Глазового. Це байка Павла Глазового.
Можна я прочитаю?
Давай, читай.
А де ж ті бур'яни, що з жолудя малесенького пили? Розвіялись, пропали жартуни і сліду за собою не лишили. І з цього легко, легко вивести мораль. Поглянь на себе. Потім зуби скаль. Це жолудь.
Так, це байка
Павла Глазового.
Павла Глазового, вірно.
Це був український відомий байкар.
Вірно. Так, вірно. Український відомий байкар, так. І яка ж мораль цієї байки?
Спочатку бур'яни, тобто іздівалися над жолудям, тому що він не ріс.
Бур'яни сміялися на жолудя.
Ні, саме, ну, тобто саме який висновок ми можемо, який повчальний висновок ми можемо взяти з цієї байки?
Бур'яни сміялися з жолудя, тому що він не міг рости, а потім вони пропали кудись.
Спочатку всі могли.
Ну, тобто, що не потрібно глазувати з інших, так? О, саме цей висновок ми можемо взяти з цієї байки, що спочатку поглянь на себе, так? Ніколи не можна вважати себе кращим за інших, так? І насміхатися над іншими. Добре, молодці, пам'ятаємо. Добре, так. Отже, домашнє завданнячко у вас буде.
Ну,
Домашнє завданнячко у вас буде просте. Дізнатися з різних джерел можна знайти в інтернеті, так, як насправді зимує коник-стрибунець. Так, таке невеличке домашнє завданнячко, я вважаю, тут нічого важкого немає, так. Дізнатися просто можна знайти в інтернеті, так, як насправді зимує коник-стрибунець.
Добре.
Добре.
Сегодня какой-то слишком удивительно хороший день.
Да, а всегда у нас обычно вторник сложный.
Угу.
Так, все, на сьогодні, будь ласка, ми з вами завершуємо.
Дякую.
Будь ласка, чому вже всі повиходили?
Добре.
Отже, ми з вами зустрічаємося завтра в той же час. Не знаю, чи в школі, чи в Зумчику, напишу вечором, так? Я не знаю, як буде з опаленням у школі, тому напишу ввечері вам. Так, на сьогодні все. Ви знаєте, що я вас люблю, ви в мене найкращі. Відпочивайте і до завтра, до зустрічі.
Ви в нас найкраща вчителька.
Дякую, дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.